Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора, 8 вересня 2023 року, в переддень саміту G20, до Індії прибув президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. І перед відповідним самітом була проведена зустріч з прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді. Відповідно, ЗМІ повідомляли про те, що така зустріч можлива і вона відбудеться саме перед початком саміту G20, так, для того, щоб погодити там з Індією основні, знову ж таки, позиції, які будуть обговорюватися під час відповідної події. А також ми можемо припускати, що мова йшла про фінальне комюніке. Як я говорив у попередньому відеоматеріалі, серед цього документу, який станом на зараз, 9 вересня 2023 року, ми знаємо, вже прийняли, але про це ми поговоримо в іншому відеоматеріалі, то ця тема також обговорювалася між двома лідерами. Що варто ще відзначити, і про це говорить радник з національної безпеки Сполучених Штатів Америки Джейк Салліван, що президент Байден під час відповідної зустрічі планував говорити про найважливіші фундаментальні цінності, які відстоюють Сполучені Штати, а також щодо питань військового та технологічного співробітництва. У підсумковій декларації за підсумками зустрічі, зокрема, зазначається, що президент Байден підтвердив підтримку реформи Радбезу ООН і також зазначає про те, що Індія повинна бути включена в Радбез як постійний член відповідної організації. Лідери вкотре підкреслили необхідність зміцнити та реформувати багатосторонню систему, щоб вона могла краще відображати сучасні реалії та залишатися прихильними всеосяжному порядку денному реформування Організації Об'єднаних Націй, у тому числі шляхом розширення категорій постійних і непостійних членів Радбезу ООН, йдеться в документі. Окремим пунктом зазначається співробітництво у побудові стійких глобальних ланцюгів постачання напівпровідників. Лідери відзначили багаторічну ініціативу в контексті відповідних питань. Це стосується також клімату, енергетичної безпеки, продовольчої безпеки, глобальної макроекономічної стабільності, можливості надавати суспільні блага людям усюди через такі амбітні ініціативи, як ініціатива щодо реформування Світового банку. Тобто можна зробити висновок, що якраз основні теми, які піднімались під час зустрічі Байдена і Моді, вони якраз були пов'язані там з економічними питаннями, з питаннями, знову ж таки, фінансів між двома країнами, з питань постачання напівпровідників. Це питання хвилює, знову ж таки, як Сполучені Штати Америки та Індію, але от центральна якраз така тема в контексті зустрічі між двома лідерами США і Індії якраз була пов'язана з можливістю реформування Організації Об'єднаних Націй і надання Індії статусу постійного члена Радбезу ООН. Ось такі коротенькі можна підвести підсумки перемовин Байдена і Моді напередодні саміту G20. І зараз у наступному відео ми якраз поговоримо, які ж основні підсумки першого дня саміту, який якраз стартував сьогодні, 9 вересня 2023 року. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!